У мене в житті була дуже така а, особиста розмова з людиною, яка була з, з перших днів в Азові. Е, і я зараз спробую про нього трошки розказати. Мабуть, ви пам'ятаєте, це а, дуже відоме відео, де його прозвали Скорпіон, як в Mortal Kombat. Була людина на Майдані, яка достала дуже величезну двохметрову цепуру та лупила беркут на один на одинці, просто його беркут намагався, тобто, взяти в коло, а він рубав їх, і там десь дві хвилини цього відео є, і вони його так і не взяли. Двохметровий такий лоб, а, людина, я не знаю, чи живий він чи ні, але він тоді був вже живою легендою. І коли почалася, на той момент вона називалася антитерористична операція на Донбасі, він записався добровольцем у, на той момент батальйон вже, ще був не полк, а батальйон Азов, вступив. І один з небагатьох крутих хлопців, які захищали саме Маріуполь, вони звільнили, а потім захищали нас у Широкіно, це чотирнадцять кілометрів від Маріуполя, де вони були разом з батальйоном Донбас та правим сектором. А вони були усі ці люди однієї ідеї про те, що Україна має бути єдиною та незалежною державою. І це головна, я вважаю, думка та місія цих людей зберегти Україну та боронити її. Він наговорив мені тоді, тоді дуже багато таких, як мені тоді здалося, трошки пафосних слів з того приводу, що азовець – це той націоналіст, який незламний духом, який сильний стрижнем, воїн, і для нього загинути, наприклад, у бої, у бої за свою Україну – це дійсно а, герой. І після цього вони всі, а, ну, тобто, будуть променями України. Як знаєте, кожен рік на там, річницю Майдану у Києві а, є прожектори спалахують у небо, тобто це наші а, промені, які загинули за те, щоб Україна була незалежна. Більше ста людей тоді загинуло. І таким чином він дуже багато сказав, і він так сказав, що він там заворожував ці ідеї, ідею єдинства України і того, що нам треба захищати до останньої краплини крові. І я тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, сприйняв його слова як більш такий популізм, ну, тому що в нас має бути такі хлопці, які мають показати свій патріотизм, так, вони воюють, але там вони не одні і так далі. А потім, я скажу чесно, я побачив Азовсталь. І я зрозумів для себе, що всі його слова були підкріплені діями. Так, в мене на футболці саме Азовсталь.
Тобто боротися до останнього, ніколи не здаватися і а, боронити, та а, щоб Україна була незалежною та а, святою державою, в якому кожен може робити те, що він захоче. І щоб ноги окупанта тут не було. І а, те, що я чув від своїх а, друзів зі Служби безпеки України, які були також у Азовсталі, ми переписувалися в той момент, я не знаю, де вони зараз. А, так от, вони сказали мені наступне, що якщо, якщо б не було б Азову, ось цих, як ви там називають націоналістами, хто ще, я, я вважаю, героїв, то Маріуполя вже не було б десь в, у середині березня. Зовсім не було б. Його просрали. Він говорить, один, він написав мені тоді, один азовець в прямому сенсі вартий тисячі орків. Тому що один азовець, скоріш за все, вб'є не одну сотню орків, а може деякі тисячі. Щоб ви розуміли, а ось а, яка була у цих людей і залишається сила духа. І я хочу, щоб у кожного українця була сила духа, і щоб кожен українець хоча б десь всередині собі був оцим, як там росіяни говорять, націоналістом, який вірив в те, що Україна має бути неділімою, незалежною державою.